Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо черговий цикл передач «Політика в світлі історії». Сьогоднішня тема «Не можна грати по правилам диктатури». Чому розповість нам аналітик, політолог, історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні, сьогодні тема дуже важлива, незважаючи от у світлі останнього тижня. Ми, ми коли, пам'ятаєте, коли було блокування Верховної Ради, влада навіть трошки, трохи розгубилася і не знала, що робити. Чи ви розганяти фізично, чи перечекати. Але вони, мабуть, щось знайшли, якийсь такий метод. Це зниження статусу, пониження статусу Верховної Ради, парламенту взагалі і членів парламенту. І ми бачимо тут причини. Перше, це коли регіоналів, або тих, хто належить до, до регіоналів, Балогу і Домбровського хоч виключили за рішенням суду, начебто своїх, якби програли ту ситуацію. І друге, зараз це намагається вигнати із Ради Сергія Власенка, захисника Юлії Тимошенко. Всі, дуже багато, я, на жаль, більшість із слухачів, глядачів побачили тільки одне. Кого саме вигнали? Чи з опозиції, чи з влади. Хоча тут саме важливіше, що взагалі трапився прецедент. Зараз депутата можна вигнати із Верховної Ради, з парламенту за рішенням суду, нехтуючи волевиявленням виборця. І це важливіше, ніж те, кого саме вигнали. І тут є така розгорнулася дискусія, що, що можна вигнати е, будь-кого, якщо він поганий депутат. І от навіть Олександр Данилюк говорить, що якщо вони виганяють одних, то ми можемо поставити питання про скасування депутатських повноважень тридцяти семи сумісникам. Так, так би мовити, зловтішно. І це мені дуже сумно. Це дуже розумна людина, але чомусь таке, така пропозиція, вона говорить про як історичну, не юридичну, а історичну недалекоглядність. Проблема в тому, що стається прецедент. За рішенням виконавчої влади, за рішенням диктатора можна скасувати функції народного депутата, який є природним проти, е, таким собі е, природним таким захистом проти сваволі наступу диктатури, наступом тиранії. Якщо трохи згадати історію права, історію взагалі людства, то ще стародавнього Риму, стародавньої Греції було зрозуміло, що завжди тиранія починає, починає з того, що вона скасовує волю народної зборів або, скажімо, Сенату, як це у Римі. І тоді починається тиранія. Але починається завжди із дискредитації парламенту, дискредитацією е, установчих зборів чи ще якось. От як в Росії, наприклад, сто років тому була розігнана установчі збори. Тоді теж не звернули увагу на те, що начебто там зібралися контрреволюціонери. І тепер їх можна розігнати. Але чим це завершилося, ми це знаємо. В Німеччині відбулася та ж сама історія в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли на останніх виборах перед переворотом е, гітлерівським нацисти набрали менше голосів, ніж до того. Але в останній момент е, е, Гітлеру піддався і президент, який на той час був, і е, піддалися суспільству. Воно згодилося з тим, що комуністів, ну на той час комуністів можна не пустити, і соціал-демократів не пустити до Рейхстагу. І з цього починається диктатура. І ось тут треба дуже чітко розуміти, що історія людства, демократії писана кров'ю. Якщо скасовуються права законодавчого органу, починається тиранія. У Англії сімнадцятого сторіччя зрозуміло, що так, що це так само і є. І саме тому революція англійська тисяча шістсот сорок восьмого року це була революція, війна парламента з королем, яка закінчилася стратою Карла Першого. Тобто так само відбулося і во Франції, де Генеральні штати відмовилися розпуститись на вимогу короля Людовіка шістнадцятого, і почалась революція. Тобто намагання створити тиранію безпосередньо, вона призвела до революції в одних випадках і до тиранії в других випадках.
У нас теж встановлення сімейної диктатури, воно започатковується саме е, тим, що депутата е, позбавляють права недоторканності і позбавляють права Верховної Ради самі вирішувати, хто буде її у стінах її депутатом, а хто ні. Ви знаєте, і ось і давайте подивимося, саме чому так зробила Рада. Саме чому так зробили регіонали. Як відбулося? Ввечері, тихцем, крок за кроком, Володимир Рибак бере підписи восьмох регіоналів із регламентного комітету, одного комуніста, і тихенько робиться така, такий папірець і здається Вищий адміністративний суд, теж підпорядкований регіоналам. Як ви знаєте, вже всі суди у нас підпорядковані президенту через Вищу раду юстиції. Це я до того, що і Шрайк, журналіст, і Данилюк кажуть, що давайте, а ми теж подамо їхніх, хай вони теж скасовують рішення про належність до парламенту регіоналів. В ці ігри грати не можна. Це дуже небезпечно. Але саме чому вони це роблять? Я сів, подумав і бачу, вони ж знають, що якщо так зробити, то тоді опозиція повинна заблокувати Верховну Раду. А навіщо це було? Я вважаю, що це не так навіть вигнати е, Власенка, як заблокувати Верховну Раду перед тим, як утвердити рішення про вибори мера і Київради в Києві. Вони розуміють, що регіонали і комуністи, що вони не виграють в Києві. Але і вибори теж вони не можуть скасувати. Саме тому вони хочуть спровокувати опозицію на блокування Ради і, і відтермінувати вибори в Київ, в Київ, щоб вони пройшли десь посеред літа, посеред відпусток, і там можна намалювати результати. Ось головна мета. Тому що якщо відбудуться демократичні вибори в Київраду, а вони іншими не можуть бути через перевагу опозиції у столиці, вони в цей час, якщо вони відбудуться, то тоді в п'ятнадцятому році будуть президентські вибори. Якщо будуть зірвані вибори в Київ, президентських виборів демократичних не буде взагалі. І саме тоді треба забути буде і про визволення Юлії Тимошенко, і про Луценка, і про Павличенків, і взагалі про визволення усіх, хто зараз потерпає від існуючого режиму.
Тобто вони хочуть нашими руками, руками опозиції вирішити власні проблеми. Це як ото у боротьбі, у класичній чи у е, самбо, де використовується сила супротивника для перемоги над, над ним самим. Тобто регіонали, вони дуже досвідчені такі бійці політичні, і вони хочуть обіграти на кривій. Це один момент, що вони можна грати на їхньому полі. Не можна їх переграти. Собаку нельзя, не можна не перегнати, не перегавкати. І суди, грати судами не можемо, у нас їх немає. Для опозиції судів в Україні немає. Друге питання, я кажу, чому не можна грати на полі. От у нас, я розмовляв про співвідношення опозиції і підприємців, це другий аспект. І що виходить? Виходить, що у нас до цього часу деякі підприємці, які підтримують опозицію, хочуть самі бути вперед, самі бути обраними до Верховної Ради або до місцевих рад. Це дуже велика помилка. Тому що підприємець, який має своє хазяйство, має своє господарство, він дуже уразливий для ударів диктатури. Дуже уразливий. Тому саме оптимальна ситуація тоді, коли підприємець займається своєю справою, а опозиційний політик, опозиційні сили повинні складати люди, які майже не мають власності, але яких не можна уразити через наявність власності такої, які можна було б розорити. Як я колись жартівливо казав в своїх статтях, повинні бути корови з вим'ям, це одні, дають молоко, і є корови з рогами, які можуть битися. Тобто це різні професії. Це по-перше. Друге, справа в тому, що політичний проект і бізнесовий проект – це проекти, які вимагають від людини різних здібностей. Є виключення, це Юлія Тимошенко. Вона могла бути бізнес-вумен, яка працювала з мільярдними статками, і в той час вона, вона, як ми бачимо, є геніальним політиком. Але це те саме виключення, яке підтверджує правило. Це головне, оці тези, які я хотів сьогодні, хотів на сьогодні наголосити.
Сьогодні у нас багато питань з інтернету і з Фейсбуку. Перше питання з інтернету. Чи ви всерйоз вважаєте можливим зрив виборів в Києві? При яких це умовах можливо?
Тут, мабуть, не так зрив, як переміщення строку виборів найбільш невигідний для демократичних сил строк. Наприклад, десь у липні, в середині липня, або в кінці липня, або в початку серпня, коли людей майже нема в місті. І тоді бабусі Черновецького, бабусі Попова можуть проголосувати як потрібно владі.
А якщо буде добре, так взагалі не проводити вибори. Да, є така, така небезпека.
Друге питання від Володимира. Ви кажете, що підприємці, які зайняті серйозною справою, не бажано безпосередньо залучати до опозиційної діяльності. А як же приклад самої Юлії Тимошенко?
Я вже казав, що приклад Юлії Тимошенко – це виключення, яке підтверджує правило. Як правило, людина, яка, яка працює в бізнесі, це має і один склад здібностей, людина, яка займається політикою, це інший склад здібностей. І ми, ну, це одна справа, чисто природна, так би мовити. Одні знають математику, але погано знають мови, інші знають мови, а погано знають математику. Що до чого придатний. Це чисто природно, але є проєкт чисто. Ось свого часу Фельдман сказав, що вибрати в депутати потрібно тільки підприємців, які знають справу. Ну, ми знаємо, він став тушкою, бо в нього е, хотіли забрати Барбашова, взагалі бізнес, і він був вимушений піти до, на, на, на той бік. Це перше. І тому я вважаю, що якщо вибрали від «Батьківщини» сина Порошенка, це, це була помилка, тому що в таких умовах людина, яка є бізнесменом або сином бізнесмена, вона є два виходи. Або вона жертва терору ділового, як це було із Сусловим, або він тушка. Або тушка, або жертва, або одночасно тушка і жертва. Третього виходу в умовах диктатури не, немає.
Третє питання від Агати. Чи повинні ми в світлі останніх подій захищати права навіть депутатів-регіоналів?
Так, ми повинні, як би ми не відносилися до Павла Балоги і Домбровського, не вважаючи на те, що ми підтримували Салейко, Наталію Салейко, а не Домбровського, але якщо з того моменту, якщо вони стали депутатами Верховної Ради, ми повинні захистити їх статус депутата, тому що статус депутата зараз важливіший за справедливість обрання їх в парламент. Бо якщо можна утопити цих депутатів, то можна утопити будь-кого з нас, із наших людей, наших депутатів. А ми знаємо, що є професії, де повинен бути захист. Це журналіст, це депутат, це суддя і так далі. Якщо ми не захистимо депутата, то кожного рядового громадянина тим менше ми зможемо захистити.
Ігор запитує, як ви вбачаєте роль первинних громад, про які часто говорять відомі громадські діячі? І про що говорить історія питання?
Ви знаєте, дуже часто хочуть підмінити питання відношення до диктатури питанням «давайте організуємося знизу, будемо робити добрі справи на місцях», там, скажімо, зробити дитячий майданчик, відкрити якийсь павільйон, там, допомагати старим і так далі, і так далі. Тобто давайте робити малі добрі справи. Хай вони там собі вверху що хочуть роблять. Ну, ви знаєте, це, це питання, яке дискутувалося століттями. В свій час земства теж в Росії міркувалося як добрі справи на місцях. Це земський врач, лікар, це земська школа і так далі. Але коли посилилася реакція при Олександрі Третьому, то повністю знищили місцеве самоврядування. До речі, чому і потім пала російська монархія? Тому що не було підпори для режиму з боку місцевого суспільства. О. Друге, коли Гітлер прийшов до влади, то місцеве самоврядування в Німеччині було куди сильніше, ніж у нас і в Російській імперії, і в Україні. Але коли Гітлер прийшов до влади, було знищено всяк, всі, всіляке самоврядування, усі місцеві общини були підкорені і так далі. Тобто ці, ці е, ігри можна гратися в місцевих громад, коли існує взагалі демократія центральної влади. Коли немає демократичної центральної влади, місцеві громади не відіграють ровним чином ніякого значення. Тобто була завжди перемагає злато, завжди перемагає е, ненависть, перемагає добру посмішку і так далі. Тобто проти лому нема прийому в цих умовах. Соціалісти теж е, утопічні вважали, що можна робити соціалізм на окремому клаптику своєї діяльності. Чернишевський написав, що робити. Віра Павлівна якийсь кооператив такий з ворогами владає. Ну, але згадаємо, що сам Чернишевський був засуджений довго років до Сибіру. І кооператив не допоміг би навіть, якби він був. Тобто гратися з центральною владою у незалежність неможливо. Це ілюзія. Я вважаю, що Рима Білоцерківська, і Гігаурі, і інші, вони помиляються саме у цьому пункті. Це можна робити вже після, а не до існування диктатури.
Питання від Миколи. Стосовно Порошенка. Сина Петра Порошенка вибрали в облраду від «Батьківщини».
Які, на ваш погляд, можуть бути наслідки для опозиції і для самого Порошенка?
Я казав, що тільки що у нього тільки два виходи. Або бути тушкою, тобто прийти на бік влади, або стати жертвою е, навали на їх бізнес. Тобто є два: або конфіскація майна і їхньої навіть свободи особистої, або вони переходять на бік відкрито влади і, і компрометують батьківщину на місцевому рівні, яка їх висунула. Тобто оцей от такий соблазн висунення людини від олігархії, воно завжди погано кінчається. Тобто потрібно, якщо хоче Порошенко допомогти опозиції, хай допоможе тому, хто не має на собі оце, оцього майна, оцих статків, які можна конфіскувати, яким можна шантажувати людину.
Чому?
Згадаємо Ходорковського і Березовського. Те, ці теж хотіли відігравати роль. Де вони? Один у Лондоні, інший сидить. Тобто такі ж самі наслідки існують. І Лукашенко теж сказав, що не дай Бог, хтось із підприємців буде допомагати опозиції, він з ними розбереться. Я думаю, Янукович теж ці слова сказав кому, кому слід.
Дуже багатьох читачів цікавить питання. Всі поважають Гриценка, відома Королевська. А чому, на ваш погляд, декому, от Гриценко, Королевська, не вдається роль автора політичного проекту?
Я вже казав, що є таке явище, як межі людського таланту, межі людських здібностей. Гриценко, наприклад, от я колись сказав і люблю доводити цей, цей приклад, що, наприклад, Леся Українка знала багато мов, але математика їй менше давалася. Те ж саме і в Пушкіна. У нього в ліцеї там з математикою і фізикою не дуже. Навіть німецьку мову не дуже вивчив. А от французьку мову, поезія в нього виходила добре. Батько Лесі Українки, він був математиком, але українську мову так і не вивчив. Хоча в нього в сім'ї дві письменниці. Українську мову писали, говорили, а він так і російською все життя і розмовляв. Ну, не виходив людина, він як Азаров. Оце батько Лесі Українки, він схожий на Азарова. Може, чомусь таке в них є спільне. Тобто, щоб бути керівником політичного проєкту, мало просто мати гроші, мало просто бути виконавцем, то треба відчувати само суспільне життя, бути таким собі на рівні інтуїції, бути автором проєкту майбутнього і відчувати, що саме для цього потрібно. Це талант небагатьох. Юлія Володимирівна, вона, вона володіє цим талантом. Є інші також люди, які володіють цим талантом. З нічого, з повітря створювати такий проєкт, який потім працює. Ні Королевська, у неї вийшла така собі камуф, так, якби, муляж. І у Гриценка його людські якості зовсім для цього не підходять. І не тому, що у нього грошей немає. Йому, йому дали гроші, якби відчували, що він може цей проєкт здійснити. Но він добрий, мабуть, виконавець волі керівника політичного проєкту. От так.
І багатьох підприємців цікавить питання, чим взагалі організація політичного проєкту відрізняється від бізнес-проєкту?
Справа в тому, що бізнес-проєкт, це, ви розумієте, це такий собі проєкт, де людина відчуває якийсь запит, як можу продукцію або послуги збути в суспільстві. У нього працюють наймані працівники, які він платить, платить заробітну плату. В політичному проєкті головний костяк, головний актив, він принципово не отримує гроші. Без цього активу, який не отримує гроші, політичний проєкт працювати не може. І що? Політичний проєкт – це особистий ризик життям. Тут за, за самі гроші людина ризикувати не буде. Це другий момент. І третій момент, тут повинно якесь таке вдохновення. Воно ближче, політичний проєкт ближче до релігійного, до творця якоїсь церкви, Ісуса Христа, там, або Будди, Будди, або, наприклад, того ж самого Магомета, який е, надихнув людей, які пішли до, за ним, не думаючи ні про гроші, ні про час, ні про що. Тобто керівник політичного проєкту, він дещо схожий на бізнесмена, але він більше схожий на керівника релігійного проєкту, релігійної секти, як хочете, або релігійної організації, де люди працюють за якусь ідею. А оцей керівник ніби є уособлення цієї ідеї. А бізнесмен ні. Бізнесмен, він діловий авторитет. Його послуги мають суто матеріальні, суто утилітарні значення. Тобто вони схожі зовнішньо, але внутрішньо вони протилежні.
На цьому наша передача закінчується. Ставте свої запитання в коментарях до відео і на Фейсбуці Станіслава Овчаренко.